Я пізнаю світ, урок 102, тиждень 12. Тема уроку – електричне поле, електронні орбіталі. На початку нашого уроку перегляньте відеолист від Центаврика та виконайте його прохання. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні я почув розмову дошкільнят про електричне явище притягування дрібних папірців наелектризованою повітряною кулькою. Мені стало цікаво, як вони пояснюють це складне фізичне явище. На жаль, малята припустилися деяких помилок. Пропоную разом проаналізувати діалог дітлахів та виправити неточності.
Для того, щоб проаналізувати діалог дітлахів і, можливо, виправити їхні неточності, нам потрібно пригадати, що ж таке електричне поле. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущене. Електричне поле – це вид матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають так, електричний заряд. Чудово! Поставте відео на паузу і спробуйте ще раз відтворити цю навчальну одиницю, але вже з пам'яті. Чудово! Перегляньмо з вами відеофрагмент і спробуємо дати відповіді на запитання. Чому наелектризовані повітряні кульки відштовхуються одна від одної? Та чому вівсяні пластівці спочатку притягуються до наелектризованої повітряної кульки, а потім відштовхуються від неї? Увага!
Скажіть мені, будь ласка, чому наелектризовані повітряні кульки відштовхуються одна від одної? Так, тому що вони в нас набули одинакових електричних зарядів. А ми знаємо, що якщо у нас два фізичних тіла мають однакові електричні заряди, то вони будуть відштовхуватися один від одного. Спробуйте дати відповідь на наступне запитання. Чому вівсяні пластівці спочатку притягуються до наелектризованої повітряної кульки, а потім відштовхуються від неї? Так, тому що спочатку у нас різні електричні заряди у повітряної кульки і у вівсяних пластівців, а потім вони стають одинаковими, так, і, відповідно, починають відштовхуватися. Прочитаємо з вами на сторіночці 12 діалог дошкільнят і розглянемо малюночки. Прочитаємо саме діалог щодо електричного явища – притягування дрібних папірців наелектризованою повітряною кулькою. Перше. Що відбудеться, якщо піднести наелектризовану кульку до папірців? Наелектризована частина поверхні кульки має негативний заряд. Папірець не має електричного заряду, оскільки кількість протонів у ньому дорівнює кількості нейтронів. Як ви думаєте, чи можна погодитися з цією відповіддю, з цим твердженням? Так, погодитися можна. Давайте прочитаємо наступне запитання і твердження. Чи набувають папірці електричного заряду? Завдяки електричному полю електрони на поверхні кульки та молекулах папірця починають рухатися. Електрони на поверхні кульки нерухомі. Папірець не втрачає електрони, однак під час руху вони дещо зміщуються. Так, з цим твердженням ми також можемо погодитися. Прочитаємо з вами третє запитання і відповідь. Чому папірці притягуються до натертої кульки? Один бік папірця стає позитивно зарядженим, а другий – негативно зарядженим. Тому позитивно заряджений бік папірця відштовхується від негативно зарядженого боку кульки. Ми знаємо, що у нас притягуються, якщо позитивний заряд і негативний заряд у безпосередньо в двох фізичних тілах. А тут у нас навпаки потрібно притягуватися, тому позитивно заряджений бік папірця має притягуватися до негативно зарядженого боку кульки.
Порелаксуємо з вами та прослухаємо композицію Here Comes the Sun. Та пригадаємо назву гурту, який співає цю композицію. Який гурт виконує цю композицію? Так, це гурт Beatles. А чи знаєш ти, що чимало композицій гурту Beatles звучали у відкритому космосі? Зокрема, пісню «Зійшло сонце» Here Comes the Sun передавала на земну орбіту до космічної станції НАСА, компанія у США, яка досліджує космос. А як ви думаєте, що таке орбіта? А як пов'язані два слова орбіта та орбіталь? Відкрийте сторіночку 35 у підручнику та повторіть навчальні одиниці. Поставте відео на паузу. Повертаємося з вами до 13-ї сторіночки та спробуємо обрати правильну відповідь. Скільки електронів може перебувати водночас на одній електронній орбіталі? Так, 2. Скільки орбіталей мають атоми, у яких більше, ніж 2 електрони? Правильно, кілька орбіталей, адже ми знаємо, що на одній орбіталі максимум 2 електрони може бути одночасно. Третє. Як електрони розташовані на електронних орбіталях? Правильно, спочатку заповнюється перша, менша за розміром орбіталь, а потім уже решта орбіталей. З якої орбіталі атом може втрачати електрони? Так, із зовнішньої орбіталі. Яке слово у нас вийшло, як ви думаєте? Так, зашифроване слово атом. Чудово.
Попрацюємо з вами із невеличким науковим завданням від АЇ. Де перебувають електрони в негативно зарядженому іоні гідрогену? Обладнання: повітряна кулька, нитки, папір та ножиці. Отже, який вам потрібно виконати хід роботи? Перше – надути повітряну кульку. Друге. Уявіть, що повітряна кулька – це електронна орбіталь у негативно зарядженому іоні гідрогену. Напишіть, скільки електронів можна розмістити на поверхні цієї електронної орбіталі. Ви маєте самостійно написати. Третє. Поміркуйте, де саме можуть перебувати електрони в негативно зарядженому іоні гідрогену. І відповідь напишіть. І четверте, виріжте з паперу потрібну кількість маленьких кружечків, це будуть у нас електрони, і розташуйте їх на поверхні кульки. Чи зможете ви закріпити електрони на поверхні кульки, використовуючи властивості електрично заряджених тіл? Поставте відео на паузу і виконайте цю наукову роботу. Пригадаємо з вами те, що ми повторювали, що ж таке електричне поле. За яких умов у нас два наелектризованих фізичних тіла можуть притягуватися одне до одного, а відштовхуватися? Молодці! Чудова робота!